Всім привіт! Ви чули про те, що Страж Гранічна наділена новими можливостями для контролю іноземців? Кого це стосується, кого це може зачепити, сьогодні в цьому відео я розповім. Тому обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться. А в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Як перевірити, наприклад, на кордоні, при перетині кордону, чи дійсно працівник, українець, який їде в Польщу, працює там, куди він їде, і дійсні в нього документи. Це потрібно би було на кордоні телефонувати, зв'язуватися з роботодавцем безпосередньо, перевірити все по документам, чи все збігається, і тоді це легально. Як перевірити, наприклад, на підприємстві? На підприємстві простіше. Заходить Страж Гранічна з перевіркою на підприємство і дивиться, чи люди, які там є, мають відповідні документи і працюють. Як перевірити на дворі, на вулиці зупиняють людину, а можуть зупинити і зупиняють, чи вона працює там, де говорить, тобто в неї віза чи карта побиту, вона показує і каже, от я працюю там-то і там-то, йду на роботу чи йду з роботи. Це так само треба зв'язуватися з роботодавцем, з ним, як мінімум в телефонному режимі, поспілкуватися і тоді перевірити, чи все добре. Зараз Страж Гранічна буде мати можливість онлайн перевірити базу ЗУС, чи сплачуються податки за працівника, чи зареєстрований працівник в тій базі, чи легально працює. Тобто це все буде доступно для Стражі Гранічної онлайн, чи на кордоні, чи на вулиці, чи на підприємстві. Є багато людей, які мають карту побиту на 3 роки, але змінили роботодавця. Але змінили його як? Не змінювали ні карти побиту, нічого нікому не повідомляли. Там звільнилися, а пішли, знайшли іншу роботу і їх там взяли. Багато хто бере, якщо є нехватка робочої сили на польських підприємствах, є така можливість і людей беруть. Є певна процедура, якщо її не дотримуватись, то людина навіть по карті побиту працює нелегально. Це перевірити, просто подивившись на карту побиту, нереально. Зараз, якщо Страж Гранічна буде перевіряти чи на кордоні, чи десь на території Польщі людину по карті побиту, якої дійсна карта побиту, але вона працює не там, де вона говорить, що вона працює, і карта побиту відкрита від одного роботодавця, а працює людина в іншого роботодавця, то зараз вона заходить в базу і дивиться, коли останній раз були сплачені податки за ту людину, ким були сплачені податки. Якщо податки не сплачуються, роботу людина змінила з нового місця роботи, немає ніякої інформації, то це означає, що людина працює нелегально. І зараз це Страж Гранічна зможе перевірити онлайн. Тобто вас зупинили на дорозі чи на кордоні, І все. В такому випадку на кордоні можуть не пропустити. На вулиці, десь на території Польщі може загрожувати депортація, якщо виявиться, що ви працюєте нелегально. А я вже неодноразово говорив, що якщо ви працюєте нелегально, то може бути депортація. Якщо у вас є можливість змінити свій статус з нелегальної роботи в легальну, то це краще зробити. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була корисною і цікавою. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!